Я Усачов Сергій Миколайович, я лікар-проктолог. І якщо б я запитав у вас, який на сьогодні найкращий спосіб лікування геморою, то, скоріш за все, ви б відповіли, що лазерне лікування геморою. А якщо б я запитав у вас, як ви уявляєте собі це лазерне лікування геморою, то, скоріш за все, відповідь була приблизно отака. Але це все фантастика. А насправді на сьогоднішній день існує декілька варіантів лікування геморою за допомогою лазера. І ми використовуємо два типи лазерів. Вони один від одного відрізняються майже принципово. І сьогодні я хотів би наочно показати, продемонструвати принципи роботи цих апаратів. З міркувань етики у ролі пацієнта сьогодні буде куряче стегно. Діодний лазер з довжиною хвилі 1470 нанометрів та спеціальний торцевий світловод до нього, або він ще називається файбер. LHP – лазерна геморроїдопластика. Найрозповсюдженіший сучасний метод лікування геморою. Файбером ми робимо прокол поруч з внутрішнім геморроїдальним вузлом та проводимо інструмент безпосередньо в тканину геморроїдального вузла. Вмикаємо лазер та у шаховому порядку обробляємо весь вузол, починаючи з геморроїдальної артерії. Це принципово. Лазерна енергія поглинається геморроїдальною тканиною, відбувається деструкція та некроз її, а з часом вона замінюється фіброзною тканиною, рубцем. Кровоток припиняється, вузол значно зменшується в розмірах, симптоми геморою відступають. Обраний режим роботи лазера дозволяє впливати виключно на геморроїдальну тканину. От дивіться, зовні поверхня навіть не нагрівається. Хоча ось можна побачити, як потужно працює лазер. Оцей метод він має декілька переваг. Після такої операції в анальному каналі відсутні відкриті рани. Якщо нема ран, больовий синдром в післяопераційному періоді майже мінімальний. Немає ран, нема виділень з рани. Немає ран, не потрібні перев'язки. Але цей спосіб він підходить виключно для лікування внутрішнього геморою.
А що ж робити, якщо треба прибрати зовнішній геморой чи зробити естетичну корекцію анального каналу? Для цього в нас є СО2 лазер. Якщо щось треба відрізати, це СО2 лазер. Його ще називають ідеальним скальпелем. Довжина хвилі 1060 нанометрів. Ми використовуємо сучасні смарт-системи, які мають безліч змінних параметрів та налаштувань. Робота лазера відбувається дистанційно, без безпосереднього контакту з тканинами. За рахунок імпульсного режиму, можна побачити на схемі, відбувається випарювання або вапоризація тканин без нагрівання та пошкодження сусідніх тканин, що позитивно впливає на подальший перебіг одужання, на раньовий процес. Формуються еластичні рубці, які естетично та функціонально подібні до звичайних тканин анального каналу. До речі, результати видалення зовнішніх геморроїдальних вузлів можна подивитись на нашому сайті у розділі «До та після». А ось тут ми бачимо, як відбувається процес вапоризації надлишкової жирової тканини, так само без нагрівання тканин. Отже, висновки. Перше. Якщо мова йде про лікування геморою за допомогою лазера, це хірургічна операція. Друге. Якщо нам треба зробити корекцію естетичного анального каналу або видалити геморроїдальні вузли, ми використовуємо СО2 лазер. Якщо треба лікувати внутрішній геморой, це операція LHP та діодний лазер. Який саме спосіб лікування геморою вирішує лікар після проведення обстеження пацієнтів. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях.